Буває так, що ти забув дорогу, і в хаосі затоптані сліди. Ти чуєш то зітхання, то тривогу. Біжать усі, не знаючи куди. І те, що було цінним, стало зайвим, важким і непідйомним багажем. Коли живеш щоразу як останнім, не завтрашнім, а цим і тільки днем. Ти хочеш чимось з іншим поділитись, хоч сам уже залишишся ні з чим. Пора тоді на хвильку зупинитись, щоб знов знайти утрачений свій дім. Заглянути тихенько просто в серце, облишивши позаду всі думки, там вогнище в холодний час розвести, щоб гріти всіх навколо залюбки. Життя дає дорогу найпростішу, і в час, коли триває бій зі злом, що слухати, спитаєш? Слухай тишу. Ділитись чим? Ділись душі теплом.